Привіт! Я Євгенія, драйверка OnTaxi. За кермом я досить довго. Права я отримала в 2005 році, близько до 5 років я не сідала за кермо, тому що я постійно була з дитиною для того, щоб сісти за руль знову. А мій чоловік наполягав на тому, щоб я закінчила курси підвищення кваліфікації школи М-спорт. Це екстремальне водіння, для того, щоб почувати себе впевнено за кермом і вже не боятись за дитину, за себе та за своїх пасажирів. Це була умова, щоб він мене пустив за кермо після такої перерви. Ми знаходимося в моєму кабінеті. От я тут працюю, я майстер манікюру та педикюру. Палітра у мене дуже велика. Ось до цього я працювала в банку, потім вирішила змінити повністю свою діяльність, закінчила курси. У мене виявився вільний час і були перерви між моїми клієнтами, тобто нічого робити. Я шукала можливість якоїсь підроботки, щоб не просто гаяти час, а щоб якось там, можливо, підробити. В OnTaxi я працюю майже рік. Мені дуже сподобався саме сайт OnTaxi. Там все було зрозуміло. Там була повна інформація про все, як це відбувається, як реєструватися, які умови. І оце мені сподобалось, і саме тоді я подала заявку в OnTaxi і зареєструвалася. Жінка в таксі. Тобто я не бачу різниці, це чоловік чи жінка. Дівчинка-водитель! <laughs> Класно! Так, була одна реакція. А так, в принципі, все те ж саме. А що може бути? Ну, звичайна робота. Я вважаю, що для жінки саме підробляти в таксі – це дуже гарна можливість, тому що, по-перше, планується час, можна виїжджати тоді, коли є можливість. Тобто ти ні під кого не підстраюєшся, а у жінки завжди там діти, якийсь розклад. Наприклад, я підробляю у вільний час, то мені достатньо заправити машину. Я живу не в самому місті, а за його межами. Тобто 2-3 закази я відбиваю собі бензин на весь день. Ця іграшка була подарована моїй дочці, коли вона народилася. А ми завжди приїжджали от в центр якогось міста, виставляли його на кришу машини і фоткали. І у нас така підборка була «Подорож лиса». Ще у мене є такий кіт Люцифер. Я його обожнюю. І коли я перший час їздила одна в машині, я його садила на пасажирське сидіння, і він у мене пристігнутий, їхав рядом зі мною. Ось, і він завжди у вікно дивиться. Це на блокпостах дуже гарно, коли я так відкриваю окно, якщо з тої сторони <laughs> стоять.
Ну, запрошую. Тут нічого такого, сонцезахисна шторка. У мене є лопата, якщо що, секатор в машині. <laughs> Так що все є. Ну, якщо якийсь випадок, я підготовлена, то у мене є і газовий балончик, і там ще, скажімо так, <laughs> средства захисту. Хочу зазначити, що тут робота ж по додатку, і ти не мусиш брати кожен заказ. Ти можеш бачити, це жінка замовляє автівку чи мужчина. По замовленню і по коментарам, ну, плюс-мінус зрозуміло, хто і куди їде. То можна ж обирати. Якщо не хочеш брати валізи, там їхати на вокзал, можеш не брати це замовлення, ну, якщо це підробляти, так? Я більше обираю замовлення відповідно того, чи близько воно до мене, чи хочу я їхати в той район, чи потрібно мені туди. Так як я підробляю, я не їжджу в ті райони, які я не знаю або не дуже люблю. Ну, тобто, тому і розглянула цю можливість, тому що мені просто цікаво, я обожнюю Харків, і мені подобається їздити вулицями просто.